Вчорашній вечір назавжди залишиться у серцях кременчужан. У міському палаці культури відбувся неймовірний концерт «Україна переможе» справжніх легенд української сцени Михайла Хоми та Олександра Пономарьова. Атмосфера була особлива. Сотні людей прийшли не лише заради музики, а й аби підтримати Збройні сили України. Концерт мав повністю благодійний характер, тож кожен куплений квиток перетворився на маленьку цеглинку великої перемоги. А ще кременчужани змогли долучитись до унікального аукціону, кошти з якого підуть на потреби третьої окремої штурмової бригади. Завдяки підтримці громадської організації В П О України у залі були присутні понад сотню внутрішньо переміщених осіб.
Дякуючи Михайлу, Олександру, дякуючи Юрію Горбунову, ведучому цього неймовірного концерту і благодійних вечер, з якими ми, як громадська організація В П О України, проїхали всю Україну. Ви бачили, які емоції були у людей, були у наших переселенців, які сьогодні були на цьому концерті також. Ми дякуємо організаторам. Організатори – це компанія «Мастер Шоу», а ми долучаємось саме як благодійна громадська організація. І дякуємо нашим артистам, дякуємо всім волонтерам, хто допомагає по організації цих концертів.
Проте цей вечір був не лише про допомогу, він був про єдність, тепло і спільні емоції. Артисти створили таку взаємодію з залом, що кожен відчував себе частиною великої родини. Особливо зворушливим моментом стала поява на сцені юного Богдана. Хлопчик отримав справжній шквал емоцій від можливості стояти поруч із співаками.
Я зміг заспівати Михайлом Хомою та Олександром Пономарьовим «Горить палає техніка ворожа». І було неймовірні почуття. Ще я хочу з Пономарьовим заспівати «Заспіваємо пісню за Україну». Також я волонтерив, доначу їм також. І дякую, що вони зробили такий тур український. Україна переможе. Нехай переможе Україна. Слава Україні!
Михайло Хома, відомий своєю багатогранністю, дивував публіку і ліричними композиціями, і коротким, але таким бажаним поверненням до образу Дзідзьо. Лише кілька хвилин у цьому амплуа, і зал вибухнув від радості та сміху. Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з артистом та дізнатись, як йому вдається зберігати той позитив, яким він заряджає всіх навколо.
Це нормальна е, природа людини бути щасливою і радісною. Навіть в часи війни людина має бути щасливою. Щаслива людина, радісна людина ділиться, народжує, перемагає і створює. Щаслива людина наближена до Бога. А люди, які не вірять, зневірені, вони переважно завжди програють. Тому я хочеться, щоб кожен концерт бути найба... дуже щирим, дуже радісним і передати, поділитися з тими людьми, які перед тобою. Тому я з великим задоволенням знову Кременчук Вас е, разом з Олександром Пономарьовим, в компанії з Юрієм Горбуновим е, приїхали з тим неймовірним концертом, щоб обійняти, підняти вам настрій і сказати: слава Україні, ми обов'язково перемагаємо.
Також ми дізнались, які слова заслужений артист хотів би сказати кременчужанам.
Люблю вас, ціную вас і до нових зустрічей. Ви мої, а я ваш Михайло Хома, а я, як то кажуть, дзідзьо.
Заключною частиною концерту стало живе виконання державного гімну України Олександром Пономарьовим. Цей концерт запам'ятався не лише неймовірними піснями, а й щирими обіймами, радісними усмішками та спільною вірою в те, що зовсім скоро ми знову зберемось у мирній Україні, щоб заспівати пісні перемоги. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.